Добрий день, мої малята! Серед талого снігу крізь землю пробивається перший вісник весни – пролісок. Пролісок – це красива невисока цибулинна рослина. В основному він має квітки блакитного кольору, але зустрічаються види з квітками білого, рожевого і фіолетового кольорів. Він зацвітає одразу ж після танення снігу. В народі пролісок можуть називати і підсніжником. Але це не зовсім так. Пролісок може квітнути як весною, так і восени. У кожній країні цю квітку називають по-іншому. Англійці називають її сніжкою, чехи – сніжинкою, німці – сніговим дзвіночком. Проліски занесені до Червоної книги. Малята, для того, щоб зліпити наш пролісок, нам треба підготувати блакитний картон, дощечку, стеку та пластилін зеленого кольору для листочків та стебла, блакитний пластилін для пелюсток нашого проліска і білий – це буде у нас сніжок. Готові?
В зимовій хатинці на білій перинці пролісок маленький. Очка розкриває, весну зустрічає, сам себе питає. Чом джерельце дзюркотить, весело співає, чому синій висоті пташечка літає, бо весна знов прийшла, знову завітала, щиро сонечко її в небі зустрічало. Виходить з хатинки, стає він на шпиньки, пролісок біленький. Радо розквітає, весну зустрічає, сонечко вітає. Бо джерельце дзюркотить, весело співає, а у синій висоті пташечка літає. То весна знов прийшла, знову завітала, щиро сонечко її в небі зустрічало. Бо джерельце дзюркотить, весело співає, а у синій висоті пташечка літає. То весна знов прийшла, знову завітала, щиро сонечко її в небі зустрічало, щиро сонечко її в небі зустрічало. Чом джерельце дзюркотить, весело співає, чому синій висоті пташечка літає, бо весна знов прийшла, Знову завітала, щиро сонечко її в небі зустрічало. Виходить з хатинки, стає він на шпиньки, пролісок біленький. Радо розквітає, весну зустрічає, сонечко вітає. Бо джерельце дзюркотить, весело співає, а у синій висоті пташечка літає. То весна знов прийшла, знову завітала, щиро сонечко її в небі зустрічало. Бо джерельце дзюркотить, весело співає, а у синій висоті пташечка літає. То весна знов прийшла, знову завітала, щиро сонечко її в небі зустрічало, щиро сонечко її в небі зустрічало.
Ось такий пролісок вийшов у мене, а у вас? Чекаю на ваші фото. До побачення.